Сьогодні ми розглянемо техніку організації часу, яка може значно підвищити вашу продуктивність, зменшити стрес та допоможе досягти поставлених цілей більш ефективно. Вона називається техніка Помодоро, і ви можете здивуватися, наскільки вона проста. Техніка Помодоро або просто метод Помідора був створений наприкінці 80-х років минулого сторіччя студентом на ім'я Франческо Чирілло. Чирілло важко було зосередитися на навчанні та виконанні завдань. Він розумів, що йому складно концентруватися, і намагався покращити свою продуктивність шляхом коротких інтенсивних періодів активності. Тож він знайшов кухонний таймер у формі помідора, що італійською означає помодоро. І так народилася техніка Помодоро. Хоча згодом Чирілло написав книгу на 130 сторінок про цей метод, основна його перевага в простоті. Він дає змогу розподіляти роботу на керовані інтервали часу, допомагаючи боротися з прокрастинацією та зберігати ясність розуму. Отже, для початку візьміть список справ і таймер. Спочатку виберіть завдання, яке потрібно виконати. Потім встановіть таймер на 25 хвилин. Це ваш час для роботи. Працюйте без відволікань. Коли таймер спрацює, поставте галочку на папері. Потім зробіть коротку перерву приблизно на 5 хвилин. Порухайтеся, зробіть каву, подивіться у вікно. Просто перепочиньте. Ця перерва допоможе вашому мозку перезавантажитися. Повторіть цей цикл 4 рази. Після завершення 4 циклів помодоро зробіть довшу перерву приблизно на 15-30 хвилин. Ця більш тривала пауза допомагає запобігти вигоранню та підтримує вашу мотивацію впродовж дня. Отже, ці 25-хвилинні спринти є основою методу, але практика Помодоро також включає 3 правила для максимальної ефективності. По-перше, розбивайте складні проекти. Якщо завдання вимагає понад 4 інтервали для завершення, розбийте його на менші керовані кроки. Дотримуючись цього правила, ви досягнете чіткого прогресу у своїй роботі чи навчанні. Друге. Об'єднуйте дрібні завдання. Комбінуйте завдання, які займають менше одного інтервалу помодоро, з іншими простими завданнями.
Наприклад, такі справи, як сплатити оренду, записатися на прийом до ветеринара та прочитати коротку статтю можна виконати за одну сесію. І третє – поважайте помодоро. Як тільки помодоро встановлений, він має бути виконаний, а саме цей 25-хвилинний інтервал не можна переривати, особливо для перевірки електронних листів, чатів із колегами або текстових повідомлень. Записуйте будь-які ідеї, завдання чи запити, які з'являються у процесі, і повертайтеся до них пізніше. Для цього ви можете використовувати цифровий менеджер завдань або лише ручку і папір. Якщо ви все ж відволіклися під час 25-хвилинного інтервалу, зробіть 5-хвилинну перерву, перш ніж розпочати все спочатку. Відстежуйте ці незаплановані паузи й подумайте про те, як запобігти їм наступного разу. Якщо ви закінчили завдання раніше, використовуйте час, що залишився для так званого незапланованого навчання, щоби покращити свої навички або здобути нові знання. Наприклад, почитайте щось. Отже, що робить техніку Помодоро такою ефективною? Дослідження показують, що ми відволікаємося та відкладаємо на потім, щоб уникнути неприємних відчуттів, намагаючись виконати великі важкі завдання. Техніка Помодоро протидіє цьому, оскільки передбачає розподіл роботи на керовані 25-хвилинні проміжки часу. Ця техніка також допомагає контролювати відволікання. Хоча ми часто звинувачуємо технології, ми самі здебільшого є причиною. Використання помодоро допомагає утримувати концентрацію, зосереджуючись на одному невеликому завданні водночас, зменшуючи ризик відволіктися і дозволяючи короткі перерви для відновлення розуму. Це просто, чи не так? Спробуйте й побачити, як ця техніка тайм-менеджменту змінить ваш робочий день. Якщо ви почнете використовувати цей метод, буде цікаво дізнатися в коментарях про ваш досвід. Можливо, ви вирішите внести якісь корективи, підлаштувавши його під свій робочий стиль. А ще не забувайте поставити лайк та підписатися. Дякую за перегляд і до зустрічі!